Посеред Гвінейської затоки, загублений у часі й теплих водах Атлантики, лежить неймовірно красивий острів Біоко. Усе живе на цьому острові народилося з його серця, згаслого вулкана Піко-Басіле. Це не просто гора, а результат злиття кількох вулканічних гігантів, що вирвалися з дна океану і здійнялися на понад три тисячі метрів. Сьогодні це найвища точка всієї екваторіальної Гвінеї. Піко-Басіле – це мов мовчазний велетень, що тримає у собі пам'ять про вибухи, лаву і туманну давнину. Його попіл, осідаючи тисячоліттями, створив не лише родючі ґрунти, а й драматичні пейзажі – пагорби, ущелини, непрохідні джунглі. Важко уявити, але всього десять тисяч років тому, наприкінці льодовикового періоду, сюди можна було дійти пішки з африканського материка. Біоко був тоді лише гірським виступом на краю континенту. Сьогодні ж це острів-фортеця, обрамлений крутими, майже неприступними скелястими берегами. І здається, що сама природа охороняє тут свої таємниці від зайвих очей. Але вулканічна щедрість має й інший бік. Екваторіальний клімат і родюча земля породили невгамовну жагу до життя. Гірські схили острова вкриті густими, вічнозеленими тропічними лісами, де все росте з шаленою швидкістю, мов у пришвидшеному кадрі. Саме тут, у цьому зеленому царстві, знайшло свій дім гірке золото острова Біоко – це какао. Колись його плантації приносили славу. Експорт іспанською колонією какао став вагомим джерелом прибутку. У двадцятому столітті Біоко був третім за обсягом експортером какао в Африці. Але сьогодні місцевим фермерам доводиться щодня боротися за врожай. Буйні ліани, породжені тією ж землею, прагнуть поглинути все довкола. Вони немов душать молоді дерева какао, наче зелені удави. Ця боротьба людини і природи постійна, безперервна і часто нерівна.
Тут навіть назви тварин як відлуння минулого. Яскрава місцева ящірка Мохлус фернанді носить наукову назву, що нагадує про колишнє ім'я острова – Фернандо По. Ця маленька істота ніби живий уламок колоніальної епохи. Цікаво, що Біоко – одне з небагатьох місць на планеті, де мешкає унікальний вид мавпи – Мандрілус леукофаеус, яку ще називають примарою лісу через її потайний спосіб життя. Серце острова – це столиця Екваторіальної Гвінеї, місто Малабо. Колись іспанці назвали його Санта Ісабель, і дух колоніального минулого ще й досі відчувається у повітрі, у старих будівлях з балконами, в церковних вежах, у стилістиці вуличних вивісок. Це одне з небагатьох міст Африки, де офіційною мовою досі є іспанська. Її можна почути всюди – на базарах, у школах, навіть у музиці. Але поряд з нею живе і фанг, мова місцевого народу. Малабо – це місто контрастів. Тут асфальтовані вулиці і міністерські палаці, а за кілька кварталів – скромні хатинки, побудовані з дерева і листя пальм. Тут супутникові тарілки на дахах і вуличні прилавки з маніоком, бананами та копченою рибою. Іспанська велич, африканська енергія та гроші від нафти – все змішалося на цих вулицях. Це не бідність, це зовсім інший устрій життя. Це місто, де минуле не хоче відпускати сьогодення. Але чи можливо тут, у всьому цьому, знайти гармонію? Але справжнє багатство Біоко не в нафті чи какао, воно в людях. Його жителі – це корінний народ Бубі. Їхня історія – це драма виживання. Майже зникнувши через хвороби та алкоголізм в колоніальні часи, вони, наче міфічний фенікс, відроджуються і сьогодні складають більшість населення острова, яке становить майже двісті шістдесят тисяч жителів. Та мозаїка Біоко не була б повною без фернандинців, нащадків англомовних звільнених рабів, які оселилися тут ще у дев'ятнадцятому столітті. Без іспанців, чия мова стала державною. Без емігрантів із материкової частини країни, Нігерії та Камеруну, які привезли сюди свої звичаї, культуру та музичні ритми.
Всі вони – голоси в унікальному хорі цього острова, де Африка зустрічається з Європою та власною неповторною історією. Це відчувається в музиці, що лунає з відчинених дверей, в ароматах вуличної їжі, фарбах жіночого вбрання. Це і є душа острова, горда, жива і неймовірно стійка. У золотому світлі заходу сонця над морем здіймаються птахи. В повітрі змішуються запахи океану, смаженого арахісу та прянощів. І здається, що час тут притих, завмер і дихає повільніше. Коли темрява огортає острів і замовкає галас Малабо, на узбережжі Біоко починається священнодійство. Це дійство, давніше за будь-які легенди, це ритуал самого життя. З темних глибин океану на берег виходять вони, велетенські морські черепахи. Повільні, величні, ніби доісторичні створіння. Вони повертаються туди, де колись народилися самі, щоб дати початок новому поколінню. Уявіть собі цю картину. Під світлом місяця величезна самиця, долаючи силу тяжіння, важко повзе по піску. Вона риє глибоку яму, ідеальну колиску для своїх майбутніх дітей. Це справжній подвиг, тихий і самотній акт, що повторюється тут тисячоліттями. Сьогодні це диво крихке і вразливе. Кожне гніздо, врятоване від браконьєрів, це вже перемога. Саме тут, на краю землі, спостерігаючи за цим одвічним циклом, раптом розумієш просту істину. Найбільша магія нашого світу – це і є саме життя.
Серед темних вулканічних берегів Біоко, де панують скелі й базальт, є одне місце, яке немов випадково залишили боги – Арена Бланка або Білий пісок. Це єдиний білий пляж на всьому острові. Його пісок м'який, світлий, майже сріблястий на сонці. Він яскраво контрастує з темними каменями, які обрамляють берег і підкреслюють його винятковість. Тут здається, що сама природа захотіла зробити виняток із власних правил. Арена Бланка – це не просто красиве місце, це ще й особливий екосвіт. Пляж, оточений густими пальмами і тропічними деревами, а за ними справжні джунглі. І все це без готелів, без натовпу, лише тиша, вітер, море і тропічний аромат. Арена Бланка як подарунок для того, хто справді шукає спокій. Не просто пляж, а відчуття, що ти перший, хто ступив на цей пісок. Є місця, де море не просто торкається землі, воно з нею говорить. Узбережжя Біоко саме таке. Це не лагідний пляж для відпочинку, це первісна сцена, на якій щодня розігрується вічна драма – зіткнення води та каменю. Тут джунглі спускаються прямо в обійми океану. Через вулканічне походження берегова лінія звивиста й дика, доступна переважно з моря або через приховані стежки. Забудьте про шезлонги. Натомість чорні лавові плити, мов крила застиглої магми, що обрамляють зелену стіну лісу. Гілки пальм нахиляються до води, а смуги золотого піску раптово змінюються базальтовими вартовими. Тисячі років ці кам'яні вежі стримують натиск хвиль. І тисячі років хвилі вперто атакують їх у відповідь. Іноді здається, що цей берег зійшов із давньої легенди або з пейзажу іншої планети. Він зберіг свою дику, незайману красу, бо не терпить штучності та людського втручання. Тут немає масового туризму. Саме тому він справжній. На такому узбережжі слова зайві. Хочеться просто мовчати, дивитися, слухати і відчувати. Так що ж таке цей острів Біоко? Райський куточок, забутий Богом, чи арена, де природа бореться з цивілізацією, а історія з майбутнім? Можливо, і те, і інше. Це острів, де розкіш тропічної природи межує з повсякденною простотою людського життя.
де тінь вулкана нагадує про величне минуле, а гул столиці – про невпинний біг часу. Біоко не дає простих відповідей, він ставить питання. І, можливо, головне з них – чи зможемо ми, дивлячись на таку красу, побачити не лише те, що нас відрізняє, а й те, що об'єднує? Відповідь залишається тут, між хвилями океану та вершиною вулкана.